Всім привіт! Знайомимо вас з новинками цього тижня. Ми зробили ось таку леєчку. Ще вийшла нова бандана з шовком, а також три літні кольори шапочки Міріам. Шапочка Міріам шиється з двох тканин: підкладка і верхня тканина. Ми використовуємо тільки натуральні тканини для шапочок Міріам, тому влітку в ній комфортно і не спекотно. Завдяки спеціальному крою в шапочці Міріам візуально створюється додатковий об'єм, тому якщо у вас мало волосся або немає його зовсім, шапочка не буде виглядати пласкою на голові. Вона буде виглядати як класична шапочка біні. Також дуже хочемо вам показати ось таку новеньку лею, неймовірно гарна, тоненька, ідеальна на літо. Ми її пошили без підкладки, але навіть без підкладки вона абсолютно не просвічується. Нагадуємо, що в леї завдяки довгим хвостикам є безліч варіантів намотування. Ви можете експериментувати і надівати її без шапочки основи або з шапочкою основою, яку ми називаємо бобо. І ще в новинках цього тижня ось така неймовірна бандана. Бавовна з шовком. Дуже приємна і легка тканина. Дякуємо, що обираєте Kosher Style.